Бажаю здоров'я, мій позивний Ярил, я командир відділення ударних безпілотних літальних апаратів в чотирнадцятому полку С Б С. Хочу подякувати SkyHub та Warmax за чудовий РЕБ Аркан на чотири діапазони, який якраз вирішив нашу проблему з тим, що противник почав використовувати низькі частоти для керування своїх F P V-дронів. Зараз ми знаходимося на позиціях. Оці квадрофілярні антени, їх чотири штуки в нас є, вони підсилюють сигнал. У мене є тут детектор дронів. Він має інтерфейс на планшет. І от у нас діапазон чотириста п'ятсот. Якраз в цьому діапазоні літають ворожі F P V. Ми включаємо наш РЕБ. Він створює заваду, яка повністю давить керування на цих частотах. Ще раз дякую SkyHub. Тепер ми можемо добратись до місця роботи безпечніше, зробити смерть русні і додому поїхати також в цілковитій безпеці і впевнені.
Слава Україні!
Героям слава!